Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні, друзі, як завжди, нам гостинно відкрив двері бутік нішової парфумерії Le Flacon, який знаходиться, Діма.
За адресою вулиця Предславинська, 57.
А гість випуску Діма.
Та Наталя.
Наталя, до речі, самий приємний і симпатичний лікар. Тож звертайтесь.
Привіт!
І сьогодні, друзі, у нас тест-драйв французько-американського бренду, який називається The Scents of Wood або Душа лісу. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково, друзі, подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного, барахолка, телеграм-канал UFC Sharing, моя вітрина на KREMCHIK, де я ділюсь своїми ароматами. І, друзі, сьогодні у нас формат тест-драйву. Я хочу від вас, щоб ви показали свої емоції. Я знаю, для тебе, Наталя, це дебют, ти хвилюєшся, але не хвилюйся, ти все знаєш. Наталя вже досить давно збирає аромати і такий дуже experience парфманьяк.
Дякую.
Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону і поїхали тестувати The Scents of Wood. Окей, друзі, дуже радий вас бачити у себе на каналі. Дякую, що Le Flacon запрошує кожний раз, коли у вас відбувається прем'єра аромату.
You're welcome.
І сьогодні у нас нова лінійка, де Scents of Wood, правильно?
Так.
Але вона якось французькою, Діма, по-іншому вимовляється.
Французький з англійським, так, але тут ще ідентичність в медальйоні дуже фантастична, вона в японській стилістиці.
Тримай.
І кераміка, парфумер або володар бренду, в принципі, він надихнувся японською культурою, менталітетом та створив, ну, як японська кераміка, самі флакони фантастичні.
Угу. Давай я трохи по Так, кажи.
І, до речі, я читала про цей бренд, тому назва японською перекладається як «душа дерева».
Угу.
Так, і тут деякі іерогліфи означають на самому медальйоні, ну, наприклад, щось відноситься до лісу, щось відноситься до якихось купань, можливо, в самому лісі.
Угу. Супер, дуже круто, знаєте, вести ефір, коли в тебе такі підковані парф захоплені на каналі.
Що я знаю про цей бренд? Власник бренду Фабріс. Я знаю, що він продав один зі своїх брендів, вийшов з якоїсь компанії, так, і заснував свій бренд. Зараз в нього дуже цікаво, друзі, на сайті ви там платите якийсь типу абонплату, там $40, і ви кожен місяць отримуєте якийсь семпл сет. До речі, у вас повнорозмірні флакони в магазині.
75 мл, так.
Так, але є й по 10. Але все-таки це більш на американський ринок. До речі, ще один нюанс. По флаконах можна зрозуміти, що дистрибуція була зроблена на Європу, тому що всі назви французькою мовою. Але на американський ринок всі назви англійською. Тому така інколи буває плутанина.
Да, на французькому L'Âme du Bois, в принципі, як сама назва бренду, що означає душа дерева.
Душа дерева. До речі, перше відео, яке я дивився про цей бренд, був на каналі The Perfume Guy, і там був саме цей Фабріс, представник цього бренду. Сходіть, подивіться, дійсно, це таке перше колосальне відео про всю лінійку, бо в лінійці, Діма,
30, більше 32 ароматів.
32 аромати. В Le Flacon представлено 11.
11.
І ми для вас підібрали 6 найкращих, які нам більше всього сподобалися. Так? Кожен вже має свого фаворита, і сьогодні ми їх протестуємо. Цікаво, чи буде думка співпадати. Почнемо ми з мого фавориту, це Vanilla in Bourbon. Гурманіка, яка зараз просто захоплює і тримає на плаву. Як вам, друзі, що ви відчуваєте, яке у вас враження? От кажіть все, що ви думаєте. Я думаю, Le Flacon від цього не образиться.
Для мене це вау і хіт майбутній.
Для мене також.
Це унісексовий аромат.
Угу.
Він ваніль, мабуть, зі спеціями ще.
Угу.
І мені здається, трішки п'янка.
Я гадаю, що Юра, тепер у тебе на терезах, в принципі, Royal Bourbon Plum Impression і Scents of Wood цей аромат.
Угу. Так, цей. Ти просто...
І
Вони реально схожі, і це один із моїх фаворитів в цілому бренді. Я дуже його хочу. Це гурманіка, яка мені просто нереально подобається, і вам рекомендую. Якщо вам подобаються гурманські, п'янкі аромати, аромати, які надають таке відчуття, знаєш, можна сказати, заспокоєння, тому що гурманіка, що я зробив, знаєш, висновки, в даний час, коли ви на стресі, реально заспокоїте. От мені більше всього зараз хочеться саме гурманських ароматів.
лише гурманських чи щось додати до гурманіки міцного?
Інколи міцний також врятує.
Ми переходимо до другого аромату. Це фаворит Наталі. А фаворит Наталі – це кедр в мінералах. Правильно?
Так.
Ну, розказуй, чому він тобі сподобався. А я наношу і тобі, тобі.
Настроє.
Так, так. Я себе завжди обділяю. Отак ось він виглядає. Кедр.
Кедр в мінералі – це мені про якесь морське узбережжя.
Угу.
Це там, де зустрічається море з лісом. Тут дуже багато повітря.
Угу. Як тобі?
Для мене фантастична мінеральність, а також поєднання кіпарису, в принципі, і я згоден, для мене асоціація цього аромату як наче Кіпр.
Угу. Ти знаєш, мені він відсил, вибач, це твій фаворит, але мені відсил до ароматів 90-х чомусь. От тоді була така, знаєш, популярна акватика, можливо, за цією мінеральністю, Наталь. Він вже модерновий, він реально залишає люкс позаду, деревина на поверхності, але оця мінеральність дає мені цей вайб, відчуття 90-х. Але це моє, друзі, сприйняття.
Ну, мінеральність, я гадаю, що знову починає, в принципі, набирати обороти і повертатися в аромат.
Угу. І уд повертається. Уд мінералів від Тома Форда зараз б'є всі рекорди продажу. Як тобі? Чому тобі це він за...
Це дуже прекрасний аромат мені. Це аромат, який заставляє тебе, напевно, сповільнитися, переносить тебе десь до води, до океану, мені швидше, не до моря.
Угу.
І де ти гуляєш сосновим лісом на березі цього океану.
Угу. Я розумію, про що ти, Наталь. Реально, мінеральність тут не тривіальна, не банальна, ту, яку ми звикли чути в парфумах. Нішеве звучання, нішеве, друзі, звучання. Будемо ставити флакони сюди, щоб ви також їх бачили, бо вони нереально красиві. Ну, Діма, бери свого фаворита.
Мій фаворит, ну, по-перше, тільки що був такий фаворит, як з Наталією, ну...
Ну, давай. Слива в коньяці. Я вже відціля бачу.
Так.
Слива в коньяці – це, друзі, один з самих продаваємих ароматів бренду. Ми з Денисом його розгадували. Він нам нагадав Фандеон Руж. Хто знає той бренд, от Денис каже, дуже схоже пахне.
Мене просто нема слів.
Даже так.
Ну, звісно, про сливу, про уд, про спецієвість, навіть трохи мінеральність, але основна ж нота деревина. Як тобі, Наталя?
Мені здається, що це аромат, напевно, швидше в чоловічу сторону.
Угу.
Хоча я б його також з задоволенням носила, тому що я дуже люблю сливи.
Угу.
А тут слива така темно-темно-синя, така дуже стигла із спеціями приємними.
І темна така, знаєш, темна, прям як ніч.
Темна-темна, так.
За рахунок цих спецій і деревини. Гарний реліз номер 1 в бренді. Та він мені також дуже подобається.
Для мене, перш за все, це гостра слива, спецієва і, в принципі, нагадування або коньяку, або, наприклад, сливового вина.
Угу.
Або, в принципі, хто був, можливо, у Франції або в іншому якомусь регіоні, де коньяки, в принципі, якщо на заводі побували, якщо відкруковують саму бочку з коньяком, пари йдуть. Для мене цей аромат – це ця асоціація. Для любителів алкогольних ароматів це номер один буде аромат в продажі.
Угу. Так, він гурманіка, вона буде всім подобатись, реально гарно округлий аромат. Друзі, переходимо до наступного аромату. Це мій фаворит з білої лінійки. Наталя сказала, що можна замовляти на сайті, якого кольору флакон ти хочеш, правильно?
Флакон можна один із трьох ароматів замовляти, ну, якщо це в Америці замовляти.
Угу.
Окрім самого флакону кольору, три кольори доступні. Можливо замовляти сам, в принципі, саму кришечку, також під сам аромат. І сам медальйон вибирати, якого кольору ти хочеш. В принципі, фішка їх, але...
Ну, взагалі, Фабріс, власник бренду, робить кастомізацію під клієнта, що ви бажаєте.
Це квітучий ветивер.
Так. А я знаю, він тобі також сподобається дуже сильно. Як він тобі, Наталя? В мене дуже сьогодні скромні гості, вони дуже тихенькі і такі
Такого звучання ветивера я ще, чесно кажучи, не чула. Це справді, якщо ветивер, то квітучий. Він в такій якійсь, в такому обрамленні таких дуже ніжних весняних квітів, я би сказала.
обрамлені. Я відчуваю тут магнолію.
От просто магнолію. Якщо ви знаєте, як воно пахне, і навіть такий лайтовий дотик лілії. От якщо ви знаєте, як пахне лілії, вони такі дуже дурманіші, ці лілії. Мені вона така тут лайтова лілія з магнолією в обрамленні вітіверу. Для мене він в жіночу більш сторону, але це дуже щось небанальне і нетривіальне.
Я тут чую трішки бузка, але такого навіть з гіллям.
Угу. Так, прям бузок-бузок, як навесні, оцей пуровий бузок.
Ніжно. Бузок? Так.
Дуже гарна композиція, дівчатам буде залітати просто на ура.
Ну, я, наприклад, ветіверові аромати не дуже полюбляю, але цей аромат мені подобається, і навіть його, ну, дуже часто наношу і фантастичний.
За рахунок квітів, він тут не тривіальний, не банальний, не такий, як ми звикли його в звичайних композиціях Encre Noire або, ну, типу, звичайний такий землистий вітівер.
Так.
Він тут квітучий. Друзі, прекрасно, ясно.
Прекрасно.
І наступний аромат – це хліб в каштані. І таке в цьому бренді буває.
Улюбленець Наталі.
Так? Ну що, розказуй, чому він тобі так подобається?
Знову ж таки.
Тримай. Ну, якщо каштан, то є нота каштану. О, він такий, мені він нагадує якусь лікарську мікстуру, яку мама мені давала в дитинстві, коли в мене боліло горло.
Серйозно?
Так, якийсь пертусін або щось такого плану. Ну тут розмарин, так, розмарин.
Ну, мабуть, це розмарин. Розмарин дає таке враження.
Блін, тут розмарин прям такий на поверхні.
Мені це дуже цікавий аромат. Я взагалі цікава тема хлібних ароматів. А якщо це ще й в каштані, моя улюблена Франція,
Він дуже бальзамічний тут такий для мене. Бальзамічний, розмарин прям відчувається, впізнаваний. Ти знаєш, я от не можу пригадати парфумів з нотою, явною нотою, друзі, розмарину.
розмарину.
Да, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, буде дуже, дуже цікаво.
Ти знаєш, Юра, я його це сьогодні вдруге слухаю. Минулого разу, можливо, було в теплішому приміщенні, він трошки по-іншому відкрився.
Багато.
Зараз саме ось цей розмарин вийшов
На
Дуже
на
поверхню.
яскраво, яскраво
поверхню, правда?
І він прям зчитується.
спершу, так.
Якраз угу, і бальзам.
Друзі, як ви можете натиратись розмарином, а можете купити цей парфум. Реально про розмарин і про каштан, спеції і бальзам якийсь толу або такого плану щось. Дуже прикольно. Дімка, як він тобі?
І купити, поки він ще є в наявності.
До речі, він вже цілий місяць в Ле Флаконі, які частіше всього купують аромати з цього бренду?
Ваніла бурбон і слива коньяк.
Слива коньяк все-таки подобається більше всього.
Якщо вам нічого більше сказати про цей прекрасний аромат хліб
В каштані.
Каштані.
кштані, то переходимо до наступного аромату. А наступний аромат і останній аромат називається «Кедр в акації». Друзі, в акації.
Я хочу додати, що в цьому бренді в бочках з-під акації витримано 9 різних ароматів, які входять в колекцію їхню. І, ну, незвичайне взагалі поєднання. Ніхто, в принципі, з парфумерних різних домів не витримував аромати в коньячних, в дубових, в акацієвих, в кедрових та з-під бурбону бочках спирти.
Угу. Ну, я не знаю, от я цей парфюм не відмітив на першому затесті, це мій другий затест. Це фаворит Наталі. Мені він, ну тут мало про акацію. Він мені більше таких про якийсь кипарис і морські ноти. І деревні, от суха деревина, прям він такий сухенький-сухенький.
І мох.
Угу. Гарний. Гарний, але для мене...
Власне, в піраміді й не заявлена акація.
Угу. Можливо, це маркетинговий хід, бо тому що люди дуже люблять парфуми з нотою акації і з нотою липи. Вони просто
Ні, але
Ні, це
божеволіють від них.
він такий якийсь енергійний аромат, такий якийсь стимулюючий, як на мене.
не лише маркетинговий хід.
Такий підбадьорюючий.
А мені він округлий і такий, знаєш, скромний. Мені хочеться натиску.
Ну, ті аромати поки що до нас не доїхали, можливо, в майбутньому будуть з такою вульгарністю, з натиском.
З натиском. Ну так, там дуже є такі анімалістичні аромати в цьому бренді. Я прям продивився, знаєш, залпом це відео від Себастіана, там про всі 30 ароматів. Мені було досить цікаво, знаєш, коли ми готуємося до відео, ми все рівно читаємо про бренд, да? Тобто якісь ми щось знаємо. Ось. І дійсно воно таке об'ємне і перше на Ютубі. А це друге і на українському. Ще хочу вам показати оформлення. От так ось виглядає пакування, досить європейське, просте. І ось така деревна пластина на оформленні коробки. Ще хочу задати питання вам, друзі, щоб ви обрали свого одного фаворита. Який би, от з чим би ви пішли додому з цього бренду? Діма, бери мені, бо я її схоплю.
Ні, сьогодні настрій слива у коньяці.
Так, Діма вибирає сливу коньяці, я вибираю ваніль в бурбоні, а Наталя вибирає
Мінеральний кедр.
мінеральний кедр. Отакі ми всі різні. Друзі, взагалі враження від бренду дуже позитивне. І хочу сказати, що він вишуканий і такий злагоджений і для людей. Тобто нема таких, знаєш, перепадів, перекосів, типу щось дуже відштовхуюче. Він буде подобатися багатьом. І тема дерева обіграна в різних їх аспектах.
Власне, можна я добавлю, що тема дерева тут, концепція створення цих ароматів, тобто дерево не вирубувалося, а використовувалися бочки відповідних дерев, щоб в них вистоювався основний компонент всіх парфумів – це
Можна. Угу.
Які були вже в використанні, так.
спирт. Так.
Угу.
Тобто вибиралося відповідне дерево, чи то акація, чи каштан, чи дуб.
Супер. Угу.
Ну, деякі використовують і нові бочки, не лише ті, які вони також. Він давав інтерв'ю, що вони деякі самі бочки купували нові і їх використовували, але це там декілька відсотків.
Ну, можливо, це легенда, можливо, це дійсно так є, але красива, гарна історія, яка захоплює. Друзі, дякую, що подивилися. У нас такий сьогодні був спокійний тест-драйв цього бренду. Люблю цей формат. Дякую, Наталя, що ти завітала на мій канал.
Дякую, Юра, що ти запросив.
Приходьте ще, нові обличчя. Ukrainian Fragrance Community відкрита для всіх пар захоплених. Отож, до нових зустрічей, бувайте, па-па!
Доброго вечора, ми з України.